Мир вашому дому, дорогі друзі. Мене звати Сережа. Мені 12 березня буде 50 років. Сьогодні 9, осталось 3 дні і буде 50 років. Маю бажання заспівати християнський псалом «О, ласкавий мій Спаситель, ти поміг мені в житті». Брати і сестри, я самоучка, як вмію, так граю і співаю. Будь ласка, не осудіть мене, прийміть такого, який є, вмістіть. О, ласкавий мій Спаситель, ти поміг мені в житті. Бачив ти мої страждання, бачив ти журбу мою. Мені легко на дорозі, як з тобою я йду, дає втіху твоїм слові і несе журбу мою. Я багато настраждався, сліз ти мало пролив я. Хто мене міг так кохати, тільки ти, що пролив кров. О, ласкавий мій Спаситель, захищай мене від ворогів. А коли ти йдеш зі мною, ти надія є моя. Мені легко на дорозі, як з тобою я йду,